Це не просто гарно, це безпечно.
Продумані до дрібниць палати, санвузли, комфорт, затишок та приватність. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі оновили відділення на третьому поверсі. Особливістю цього поверху та всього обласного перинатального центру є тераса. У відділеннях на третьому поверсі обласного перинатального центру перебуватимуть жінки після пологів та ті, кому потрібна допомога та лікування під час вагітності. Тут обладнали 15 ліжок патології вагітності, 12 ліжок сумісного перебування матері і дитини та 4 ліжка для виходжування новонароджених. Також на поверсі є УЗД-кабінет та маніпуляційна.
У нас радісна новина, ми відкриваємо відділення, це взагалі три відділення. Це відділення акушерської патології, це відділення післяродового перебування матері і дитини і відділення другого етапу. Нам вдалося за останні півроку зробити ремонт у цих відділеннях, і ми зараз зробили сервісні умови перебування наших пацієнтів дуже близькі до домашніх. Це все робиться для того, щоб наші пацієнти, які перебували в нашому перинатальному центрі, мали максимальні умови сервісу. Зараз дуже велике значення приділяється ментальному здоров'ю. Це якраз елемент ментального здоров'я. На цій терасі це майже 300 квадратних метрів тераси, це буде зона відпочинку. Ясно, воно більше буде характерно для літнього періоду часу. Це буде зона, де наші пацієнтки нашого перинатального центру можуть відпочити, можуть посидіти. Це буде зона озеленення. Надіюсь, це буде дуже приємно для наших пацієнтів.
Після реконструкції тут змінили все – планування приміщень, обладнання та організацію роботи медичного персоналу. Окрім того, у палатах, де перебуватимуть діти після інтенсивної терапії, є високоякісна апаратура, яка допомагає малечі адаптуватися у перші дні життя.
Зараз ми знаходимося у такій палаті спільного перебування матері і дитини, але, власне, куди потрапляє дитина з інтенсивної терапії. Ми маємо сьогодні тут апарат, де є виведена і киснева точка, і повітряна точка, але активно залучається вже мама.
Під час ремонтів в обласному перинатальному центрі врахували навіть найдрібніші деталі.
Ця палата виходить напряму в коридор. Тут стоять такі захисні екрани на вході в палату, і коли персонал заходить, то з коридора нема доступу прямого візуального і сполучення з палатою. Ми тут впровадили таке, що в жодній палаті в Україні нема таких захисних шторок, тільки на Заході.
На відкриття оновленого відділення завітали керівники перинатальних центрів з різних куточків України, представники НСЗУ, обласна влада та керівники місцевих медичних та навчальних закладів.
Це є дуже хороші покращені умови, це є індивідуальні палати, це є оснащення, яке є згідно світових стандартів на сьогодні. Тобто обласний перинатальний центр – це той заклад, який надає допомогу висококваліфіковану у найтяжчих випадках.
Я була тут рік тому і бачу, що дуже потужний розвиток, чудовий керівник, який зумів зорганізуватись і в такий непростий час, час військовий, час медичної реформи і обмеженого фінансування, спрямувати ті кошти туди, де найбільш потрібно. Такі умови – це є безпека, бо це протипожежна сигналізація, це кнопки виклику, це нормальний температурний режим. Це не просто гарно, це безпечно.
Як керівник навчального закладу, я справді сьогодні відчуваю себе щасливим.
Тому що бачу, що коли ростуть такі заклади, коли вони розвиваються, то ми маємо базу для того, щоб студенти, інтерни мали можливість навчатися в сучасних практиках. Звичайно, такий заклад – це не тільки про студентів, про інтернів. Перш за все, це про майбутнє України.
Ми дуже вражені результатом, тому що влітку це були голі розрушені стіни, і дуже за короткий період зробили такий європейський перинатальний центр. Це гордість, гордість за нашу медицину.
Наразі в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі оновлені майже всі відділення, які підлягали реконструкції. В подальшому планують оновити пологові зали. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.